Привіт, дорогі друзі! Ласкаво просимо на мій канал "Кулінарні Пригоди". Я радію, що ви сьогодні з нами. У цьому відео ми поговоримо про кукурудзу. Цей унікальний злак дивує своїми властивостями та є важливою складовою багатьох традиційних страв. Ми розглянемо її історію, цікаві факти та, звісно, поділимося рецептами приготування. Отже, почнемо. Кукурудза дійсно унікальна. Її зерна не схожі на жодні інші злаки. Вони жовті, круглі, соковиті та м'ясисті. Ці зерна зовсім інші, наприклад, на відміну від пшениці або рису. Але що робить кукурудзу настільки особливою? У світі кулінарії із кукурудзи виходять найрізноманітніші вироби. Від смачної кукурудзяної каші та хліба до попкорну та кукурудзяних пластівців. Ми всі знаємо про консервовану кукурудзу в зернах, яку можна додавати до салатів або використовувати як гарнір. Це дійсно універсальний інгредієнт. Для стародавніх майя та їхніх сусідів в Латинській Америці маїс чимось більше, ніж просто їжею. Це було справжнє божественне послання. Вони змогли робити з нього хліб і вирощувати його в необмежених кількостях. Бога, відповідального за родючість кукурудзяного врожаю, звали Юм Кааш. Він був молодим, красивим богом з кукурудзяними качанами на голові та користувався великою пошаною серед майя. Дехто навіть вірив, що цей бог створив людей з кукурудзяної муки. Кукурудза займає важливе місце в раціоні багатьох народів, особливо в Мексиці. Що ж було без неї? У сучасному світі ми постійно зустрічаємо різні кукурудзяні продукти, наприклад, тортильї. Щоб приготувати ці кукурудзяні коржі, індіанці розтирали зерна кукурудзи між кам'яними жорнами, а потім змішували їх з вапняком. Це не тільки надавало коржику білизну, але й додавало кальцію в раціон. Дуже цікаво, що точної відповіді на питання, звідки майя взяли кукурудзу, немає. Існують різні теорії, але жодна з них остаточно не визнана. І деякі міркування йдуть навіть до можливості дружби майя з інопланетянами. Адже фактично ми ніде не зустрічали дику кукурудзу в лісі або на полі. Одне з пояснень – це інопланетяни, можливо, саме вони подарували цю рослину індіанцям. Навіть бога Юмкааша вважають одним з представників прибульців. Якщо говорити про історію нашої країни, кукурудза стала популярною пізніше, і головним її пропагандистом став Хрущов. Імпульсивність лідера привела його до заклику наздогнати і перегнати Америку в сільському господарстві. Він побував у Штатах і від татарського візиту до безкрайніх кукурудзяних полів Іова в тисяча п'ятдесят дев'ятому році Хрущов буквально загорівся ідеєю про кукурудзу як надзвичайно важливу культуру. І ось вона, кукурудза, стала засіватися не лише на Кавказі та в Україні, а й у північних районах, де врожай був мізерним. Пропагандистська машина крутилася на всю, але селяни обурювалися через невдалі аграрні експерименти.
На завершення варто сказати, що в сучасній культурі кукурудза ж має своє місце. Її образ з'являється в численних фільмах та книгах, де часто вона представлена в містичному та загадковому світлі. Один з найяскравіших прикладів – це оповідання Стівена Кінга «Діти кукурудзи». У цей культовий твір подружжя з'являється в покинутому місті, оточеному кукурудзяними полями, де мешкають непривітні діти, які приносили в жертву тому, хто обходить ряди. Саме кукурудзяне поле стає символом зла та таємничості. Отже, це була подорож у світ кукурудзи. Сподіваюся, ця інформація була для вас цікавою та корисною. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", поставити лайк і залишити ваші коментарі. До нових зустрічей!